Всім доброго вечора. Сьогодні я до вас вийшла аж вечором, тому що дуже довго була сьогодні на базарі. Полуниця остання і щось так довго вона продавалася. Ну нічого, це таке діло. Продали і слава Богу. Шкода, звісно, що мало. Знаєте, як маєш надію, коли <clears throat> починається сезон, що заробиш щось на ній, тому що ти на ній багато працюєш. Ну, але так Богом угодно, що так от случилося. Спочатку був мороз, померзло багато квіточок, потім цей град, ну і все. Але не дивлячись на те, що сезон був малесенький, ми з мамою заморилися, тому хватить, скільки є, скільки є. Будемо працювати в другій сфері. Ви знаєте, що ми готуємо, так що будуть замовлення, будемо готувати і буде за що нам жити. Так, тепер дівчатка мої пішли гуляти на дорогу, Вікуська на велосипеді, мама за нею дивиться. Сьогодні вона каже: а що, ми сьогодні вже не будемо собирати полуницю? <laughs> Я кажу, ні. Вона каже, слава Богу! <laughs> Це ж ми так кажемо, і вона ж так з нами. Вони сьогодні нарвали вишень, заморозили в морозилку, полуницю теж заморозили в морозилці. Дівчатка, сьогодні я вже не буду собирати полуницю, а завтра там є такий участочок, ми спеціально залишили. Завтра соберемо цю полуницю. І завтра покажемо вам рецепт варення. А сьогодні ми з вами приготуємо зрази. Я думаю, всі готують, може хтось по-іншому, хтось, ну хто як. Це ж навіть в кожному регіоні готують по-іншому. Так же само, як і борщі, і все інше. Ну, ми з вами приготуємо так. Треба нам картошка зварена пюре, одне яйце, борошно. І для начинки я вже посмажила фарш із цибулькою. Всі пропорції я напишу, може хто не робив, скористається моїм рецептом і приготує. А хто робить, подивиться <laughs> і ще раз, може давно робили для своєї сім'ї і пригадають. Якщо хтось зі мною давно, Пам'ятаю, чесно, дуже давно його не готувала. А потім так воно мені, оцей же ж, господи, я так хотіла б сказати, вафельні оці коржі із фаршем. Та я скільки, як приготувала, та скільки дівчат мені писало, що дякуємо, що нагадали за цей рецепт. Воно ж, знаєте, як хочеться щось готувати, щось, якісь різноманітні страви. Але буває, сядеш, думаєш, ну що його, ну що його. Так, взяла сюди картопельку, яйце. До речі, що хочу сказати, у нас на базарі сіль, я трішечки картошку й солила, як варила, ну, але все одно. Так, і борошно. І це все добре перемішуємо, щоб воно в нас добре ліпилося. Ой, щось сказала, вже вилетіло з рецептом. Ну, в общем, на базарі у нас дуже багато вишень і черешень. І черешню люди приносять, зразу продають там по 80, 70, ну, хто як, 60. Але ви знаєте, дуже рідко ж, коли черешня така хороша, що вона без червів, без... Це діло в тому, що після дощів завжди ж, як сьогодні там біля мене жіночка торгувала, і в неї у вишнях видно, що, ну, <laughs> так трошечки, так вроді й не видно, щоб такі вже прямо там дуже ті черв'яки були, ну, але ж є. Але дідушка такий підійшов і такий з гумором, і каже: нічого, зате з м'ясцем. У нас, каже, якраз нам, каже, треба їсти і фрукти, і овочі, і, говорить, і м'ясо. Оце тобі таке. Ну, люди жартують. Абрикоси в нас уже є. У нас вдома немає ранньої, а у людей є, ви знаєте, продають вчора було по 80, а сьогодні вже і по 60, і по 70, і знаєте, так доволі багато. Картоплі вже навіть ніхто не бере. Картопля 30, 35, 25, ну, тобто вже, ну, люди вже, ну, почали масово, ну, як виросла вже, слава Богу, у всіх, і всі приносять, тому вистачає, тому така ціна. Так, ось така в нас вийшла ця картопелька. Ось мій фарш із цибулькою пересмажений. І беремо руками, я без всяких там цих, беру так от розкачую такий шарик, туди наложую начиночку.
Так. Ой. Хочеться побільше покласти. Так. Так, заліплюю завжди, як вареничок. І роблю так, як пиріжечок. Отак. Все, і готово. І будемо смажити на сковорідці. Я ні в що, ні вмотую, ні цей не додаю ніяких. Люди є там в яйце. Я бачила, є деякі роблять. Я нічого. І ложу на розігріту сковорідочку. Ось так вони в нас смажаться. Положили на сковорідочку. Такі, щоб золотистенькі були. Ну, ось так от уже можна і перевертати. Бачите, вони добре перевертаються, все з ними добре. Так що піджаримо і покажемо вам. Приготувала я свої зрази. Дивіться, які вони вийшли гарненькі і смачненькі. Якраз прийшли мої дівчатка, Вікуська і мама десь на вулиці. Так що, Вікуся ось.
Да, привет.
Привіт, каже. Так що, хто не готував, приготуйте. Це дуже смачно. А ми пішли з дівчатками вечеряти. А потім ми підемо відпускати нашу лайму.
Ты моя.
Ми вже і погуляли, і з собакою.
Оля.
Вікуська вже набігалась і на велосипеді накаталася з бабусею.
Оль. Оля.
Так що всі все вспіли поробити. Зараз у нас вже виключили світло, то ми на вулиці гуляємо. Як Вікуся каже, давайте сядемо побалакаємо.
Оля.
То ми сіли та побалакали.
Оля.
Дивіться, як у нас гарно
Усе місяць.
у квітнику.
Все місяць.
Ага, Вікуся вам показує місяць.
Ну, ви, конечно, не бачите.
Може, яка вона не це, не бачите? Та бачать вони, воно він видніється, такий гарненький. Небо таке гарне. Зараз ми вам перевернемо, то ми так показуємо. Он, бачите, місяць, липка наша ще квітне.
Місяць народився.
Вікуся наша. <laughs> Наші ромашечки. Дивіться, які гарні. Лілії заквітли.
Или
І дивіться, вже юка починає квітнути. Там он далі квітне, вже так хорошо, а тут це перший раз, що то обично по одній стрілці випускає, це багатенько, слава Богу, що ми дуже раді.
Оля. Оля.
Ось наша Вікуся. Хочеться їй на річку сходити. Ну, сьогодні я вже нікуди з нею не пішла.
Нет.
Може, завтра з нею сходимо.
Там водичка висока.
Чи високо, чи низько, вже у нас ходять, купаються.
Да, а я не.
А Вікуся просто що простужена, того ми не йдемо, да?
Нет. Да.
А як Вікуся виздоровіє, обов'язково підемо.
Мама, нет.
Та підемо. Буде Вікуся занирювати. В неї є і круг, і нарукавники, да, Вікусь? Все є. Що ти там заскромнічала? <laughs> І маки. Вікусь, не трогай їх, ще деякі квіточки ще й маків квітнуть. Зранку тут, як оці, отут як квітнуть, це страшне. Ви знаєте, зараз вже оце таке показує, отак вроді. А зранку так цвіте, ну вже тут, де, звісно, отакі, то це вже все. І джмелів тут повно. Так що ось така краса у нас. Вечір, так тихесенько, такий вітер був, ви знаєте, це так гарно на вулиці. На сьогодні будемо закінчувати своє відео, будемо йти з дівчатками відпочивати. І Вікуська заморилась, і бабуся, і я. Так що бачимо, що на нас підписалося багато нових людей. Ми всіх радо вітаємо себе на каналі, всіх раді бачити. Сподіваємося, так як ви до нас прийшли і вам сподобався наш канал, так ви з нами і залишитесь. Так же само ми поважаємо своїх стареньких підписників, поважаємо і цінуємо кожного. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Мы побалакаем. Пишите мы на зеркало. Пока. Пока-пока.